Що необхідно зробити, аби українська мова не перетворилася на декорацію і Україну обійшла доля тих пострадянських країн, в яких двомовність перетворилася на домінування російської? А ще чому мовним питанням вигідно спекулювати як владі, так і опозиції, розкажуть експерти тем тижня, політологи Вероніка та Андрій КРУГЛАШОВИ вже за мить. Вероніко, Андрію, доброго дня. Я вам дуже вдячна за те, що погодились взяти участь у підсумковій передачі.
Доброго дня, Юлія.
Ви знаєте, дуже багато дискусій точиться над скандальним законопроектом, який дехто охрестив одіозним навіть, про засади державної мовної політики. Скажіть, будь ласка, що це? Це спеціальна політтехнологія, щоб наблизити електорат правлячої партії, чи це, власне, справді спроба захищати інтереси національних меншин, мови національних меншин? Ви як ви вважаєте? Може, по черзі якось?
Я вважаю, що <laughs> безумовно це стратегічний хід е, насамперед правлячої партії, яка вже пускає в бій свою важку артилерію, тому що мовна тема у нас актуальна і спекулюється з дев'яносто четвертого року. Власне, Кучма виграв, напевно, за рахунок неї. І як ми можемо судити з висловів багатьох російськомовних жителів Сходу і Півдня України, які спеціально пишуть блоги, відеозвернення і говорять, що ми не потребуємо захисту мови, ви від себе нас захистіть, то, очевидно, ця тема не є актуальною і штучно піднімається.
Я просто хотіла продовжити ще думку Андрія і дещо з ним не погодитись, тому що вважаю, що насправді, якщо б для України питання мови було неважливе, можливо, воно не на першому порядку, звісно, то на ньому воно б не було настільки кон'юнктурним і воно не було б настільки розмінною карткою кожних виборів. Це пункт перший. Друге, якщо ви, можливо, бачили в пояснювальній записці до закону, пише така дуже популістська фраза і дуже цікава, що, власне, питання мови і захисту мови, в тому числі російської, і всіх мов інших нацменшин, перешкоджає стрімкому розвитку нашої держави. Тобто, загалом складається враження, що окрім мовного питання нам більше нічого не перешкоджає.
Чи не склалося у вас враження, що в нас навіть до сьогоднішнього дня українська мова, власне, нагадувала радше декорацію, ніж офіційну єдину державну мову в Україні? Тому що чиновники наші, вельми шановні, вони в своїх кабінетах, для них робочою мовою залишається російська. І вони е, дозволяють собі звертатися і в офіційних документах, і на телебаченнях російською мовою. Це ж, е, з однієї сторони, це повна зневага, то тепер у них буде нагода е, абсолютно впевнено це робити. Чи е, Не Україна не опиниться в числі тих пострадянських країн, в котрій прийняли вже даний закон і фактично домінує там російська мова. Візьмемо ж ту ж Білорусію.
Виключень немає з цього правила наразі. Це дійсно так. І прикриваючись Хартією європейської про мови, яка говорить про те, що потрібно захищати регіональні мови, мови нацменшин. Ну, під цим можна зрозуміти, безумовно, там, мову кримських татар, якої більш ніде немає. А, а оскільки російській мові явно ніч, зникнення ніяким боком не загрожує, то скоріше на статус регіональної мови, яка потребує захисту, претендує українська.
А чи не нагадує вам оцей сьогоднішній процес в Україні, те, що було в шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття, так звана русифікація? Чи не нагадує, що це, з цього все має початися? І що це загрожує, власне, для нас, для української нації?
Дивно, історичні аналогії е, приводять до того, що українська мова якраз більше під тиском зберігається, якби, що говорити російською, чим крепче давять нас, тим крепче оборона. Але, боюсь, це не сама е, хороша тенденція. Однозначно, українська мова знаходиться під дещо більшою загрозою. Проте, я би хотів застерегти виборців від е, спекуляцій, які, до яких будуть вдаватись так звані націонал-патріотичні сили. От, Україна жери, нищення мови. Всю цю риторику треба пропускати повз вуха і дійсно продукувати якісний е, мовний контент. Е, дійсно е, проявляти ввічливість, говорячи українською мовою.
Чернівецька область, вона особлива. У нас тут, можливо, може якраз бути румунськомовна версія.
Так.
Закарпаття, там може бути угорська версія, а взяти Крим, там може кримсько-татарська версія бути.
Угорська цілком. В принципі, це
Е...
Чим це загрожує? От я хочу, щоб, от якщо друге читання, да, пропускає, якщо законопроект оживе,
я хотів би казати так.
Тут треба зберігати, знаєте, це гаряче серце і холодний розум. Тобто, в першу чергу, розуміти, як в умовах прийняття, припустимо, проходження другого читання, яким чином ми можемо максимально розвивати українську мову в тих нових реаліях, які складуться.
І, і вимагати від політиків конкретних рецептів.
Тобто, і вимагати від політиків,
то все-таки от ці процеси, що зараз відбуваються в Україні, чи не початок це русифікації?
Русифікація тривала, це скоріше якийсь момент її пришвидшення, який, на мою думку, може е, викликати супротив.
вона і так відбувається просто. Цей контекст – це суто політичний контекст. Тобто, для того, щоб дотриматись хоча б якоїсь політичної обіцянки, ну, ну, умовно кажучи, це була велика передвиборча обіцянка Віктора Януковича. І перед виборами це дуже хороший хід. Ми ж самі розуміємо прекрасно, що ще не зрозуміло, буде друге читання чи не буде закону, наскільки воно відкладеться і так далі. Але я з вами Погоджуюсь в тому плані, що потрібно бити на сполох і вже починати обговорювати активно це питання і виробляти власну громадянську позицію стосовно нього. Це дуже важливо, щоб в кожній сім'ї розуміли, починали розуміти, якою мовою я спілкуюся зі своїми дітьми, щоб я починав собі розуміти, хто я українець.
Я вам дуже вдячна за коментарі, а глядачам нагадаємо, що з нами спілкувалися політологи Вероніка та Андрій КРУГЛАШОВИ.